У дворику ратуші традиційно наприкінці навчального року нагороджували переможців всеукраїнських і міжнародних олімпіад та конкурсів. Юрій три роки тому почав захоплюватися астрономією. За його плечима не одна предметна олімпіада.
От нещодавно приїхав з е, туру прохідного. Треба було вирішилося, хто поїде на міжнародну олімпіаду. Я пройшов.
Марину у шостому класі надихнули розповіді про Леоніда Каденюка. Відтоді дівчина захоплюється дослідженням космосу і вже має вагомі досягнення.
Третє місце у всеукраїнському осінньому колоквіумі «Всесвіт. Людина. Духовність», у якому я брала участь ми з роботою про космічне майбутнє України і Україна як космічна держава.
Інформатика – улюблений предмет школярки Ольги.
Я виступала на багатьох конкурсах. Е, Мені тут там дуже сподобалося, і я ну, вигравала місця.
Та головне в олімпіадах не перемога, а участь, запевняє викладач інформатики Тетяна Спориніна. Каже, її мета, аби кожний учень вивчав предмет з цікавістю.
Я можу сказати учням, що це ми будемо зараз щось нове зовсім опановувати разом з вами. Тому що дійсно ми знаємо, наскільки з'являються і нові технології, і навіть нові інформаційні системи, комп'ютерні системи. Вчусь разом з учнями.
Відзначення найкращих – це не лише традиція, а й спосіб заохочення школярів, кажуть організатори.
Якщо в такому дитячому віці дитина зрозуміє і усвідомить те, що про неї думають, дбають, що вона може досягти чогось більшого, так? Значить, в неї буде бажання ще краще вчитися, покажете кращі результати, і в майбутньому вони будуть керівниками нашої держави.
Загалом чернівецьким школярам вручили шістдесят п'ять нагород. Це на шість більше у порівнянні з минулим роком.